Перший населений пункт України, село Півнівка на Луганщині, звільнили від нацистів у грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Однак активне визволення України розпочалося лише у другій половині тисяча дев'ятсот сорок третього року. Переломними для німецько-радянської війни стали Сталінградська та Курська битви. Під Сталінградом в оточення потрапила мільйонна армія німецького генерала Фрідріха Паулюса. Радянські війська продовжують наступ і займають міста Курськ, Харків та Білгород. Німці проводять успішний контрнаступ і знову займають Харків та Білгород. Радянські війська зуміли повернути ці міста та отримати остаточну перемогу у Курській битві лише наприкінці серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року. З цього часу ініціатива переходить до них. Німці починають відступати з України приблизно з такою швидкістю, як і свого часу наступати. Вони залишали лівобережну Україну і укріплювалися на так званому Східному валу, стратегічному оборонному рубежі на Дніпрі. У вересні-жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року відбувалася масштабна битва за Дніпро. Радянські воєначальники поспішали символічно звільнити Київ до річниці жовтневого перевороту. Їм це вдалося зробити якраз шостого листопада, проте ціною величезних, часто невиправданих жертв. Радянські війська під час форсування Дніпра втратили більше мільйона вояків, тоді як німецькі війська більше півмільйона, не враховуючи, звичайно, цивільного населення. Фронт перекинувся на правобережжя. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році радянські війська провели кілька успішних операцій і остаточно звільнили Україну. За їхніми назвами можна зрозуміти географію просування військ. У грудні тисяча дев'ятсот сорок третього, січні сорок четвертого року тривала Житомирсько-Бердичівська операція. У січні-лютому сорок четвертого року відбулася Корсунь-Шевченківська, Рівненсько-Луцька та Криворізька операції. Наступ на південь тривав у березні-травні. У квітні-травні увійшли у Крим. У липні-серпні триває Львівсько-Сандомирська операція. У вересні-жовтні – Східно-Карпатська. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року територію України остаточно звільнили. Участь у боях цього періоду брав найрезультативніший льотчик армії союзників Іван Кожедуб. По інший бік фронту німці відчували суттєвий брак людських ресурсів, тому розпочали формування військових підрозділів з окупованих націй. До того до складу допоміжних підрозділів Гіві уже набрали до мільйона радянських громадян. Цього разу військові дивізії ставали безпосередньою частиною Ваффен-ес ес під керівництвом Генріха Гіммлера. Приблизно одинадцять тисяч українців з меж генерал-губернаторства сформували дивізію ес ес «Галичина». Дивізія встигла взяти участь лише в одному бою – у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під Бродами. Це став, по суті, останній бойовий досвід Галичини як окремого підрозділу. Тим часом українці у складі Червоної армії продовжили наступ на захід. Український офіцер Олексій Берест буде одним із тих, хто вивісить прапор перемоги над Рейхстагом. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Німеччина капітулювала. дев'ятого травня прийнято відзначати День перемоги.
Друга світова війна триватиме до другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Опір Японії, союзника Німеччини, зламали атомні бомби, скинуті на міста Хіросіма та Нагасакі. Генерал-лейтенант Кузьма Дерев'янко, родом з України, приймав капітуляцію Японії від Радянського Союзу. Трохи сухої статистики на кінець. У Другій світовій війні, що тривала шість років, брала участь шістдесят одна країна з населенням одна ціла сім десятих мільярда осіб. Військові дії вели на території сорока держав. Загальна кількість загиблих під час війни приблизно від сімдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів, з них понад чотири мільйони українців в лавах Червоної армії та чотири мільйони цивільного населення, десята частина. Складно підрахувати втрати українців у складі партизанських та інших армій. Додайте також вивезених на примусові роботи до Німеччини остарбайтерів, значна частина яких не повернулися. Фронт двічі прокотився територією України з кінця в кінець і залишив значні руйнування. Загалом матеріальні втрати України під час війни оцінюють у сто мільярдів доларів за тодішнім курсом валют. Дуже багато. З території України до лав Червоної армії за роки війни мобілізували приблизно сім мільйонів осіб. Зважаючи на внесок у перемогу над нацизмом та втрати, Україна та Білорусь стали країнами-співзасновниками ООН, організації, яку утворили, щоб зберегти мир у післявоєнному світі. Україну чекали важкі роки відбудови.